Так, друзі, і ще хотіла сказати, знаєте що? Про добрих людей. Про добрих людей сьогодні. Світ не без добрих людей. Хотіла подякувати пану Олександру, який відгукнувся в Тіктоці і надіслав уже нашим хлопцям, уже його забрали, той монітор від телевізора, такий, як нам підходить, забрали і передали хлопцям в розвідку. Вони дуже-дуже дякували. Ну, ми написали пану Олександру особисто, але дякую. Ще хотіла подякувати пані Лілії, яка також відгукнулася, сказала: «Мариночка, в мене є три монітора, але, на жаль, вони нам не підійшли по розміру, вони були маленькі, але я знайшла хлопців, яким вони підійшли з Черкас, військові, і вони зв'язалися, от, і монітори поїдуть до хлопців». Так що, чесно, просто, ну, в мене сльози на очі навертають. І взагалі, зайчики, хочу подякувати всім, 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 хто робить репости, хто донатить, хто не байдужий, хто щось шукає, хто щось дивиться, хто, ну, блін, хто цікавиться. Всім, всім, чесно, дуже дякую, дуже приємно, адже це в першу чергу довіра, ну, до мене, як до медіатора, да, який це розповідає і доносить. І вдруге, ви просто не уявляєте, яким ви хлопцям допомагаєте. Наші хлопці з наших Збройних сил, вони просто неймовірні, і вони вам будуть дуже вдячні. Неважливо, яка це бригада, який це підрозділ, але чесно, просто, ну, вони як діти, вони найбільш беззахисні, тому що все, що робиться військовими, все це під отакою лінзою роздивляється. Те купили, те не купили, ну, ви поняли, да? Так що дякую.